Збори Європейського конгресу українців, присвячені 75-річчю організації, пройшли в Брюсселі. Участь у заході взяли понад 50 делегатів та гості з 20 країн. Керівництво Європейського конгресу відзвітувало про діяльність організації за останній рік. Учасники зборів також внесли зміни та доповнення до статуту та оновили склад управи організації.
Богдан РАЙЧИНЕЦЬ, президент Європейського конгресу українців, доєднується до нашого ефіру. Наші вітання, доброго дня.
Вітаємо.
Доброго дня всім.
Ну, почнімо з діяльності Європейського конгресу українців. Розуміємо, що специфіка воєнна, вона відбувається так само і на вас, і на тих рішеннях, очевидно, які ви приймаєте упродовж останніх 3 років, тобто воєнних фактично років. Чим займалася організація, про що йдеться?
Організація має певну традицію, але, звичайно, вона не залишається тільки на традиції, як ви сказали. Головне, одна із мети, яку ми просовуємо в наших країнах, це лобіювання інтересів по зброї. Коротше сказано так, щоб наші країни, де ми перебуваємо, все ж таки передавали більше зброї в Україну. І водночас так само ми займаємось прямо підтримкою наших підрозділів ЗСУ. Можу сказати, що є кілька серйозних потужних центрів громадських, але вони вже стали професійними, які працюють, наприклад, в Польщі, в Данії, в Люксембурзі, працюють також в Словаччині, в Чехії, в Німеччині та інших, які дійсно, їхня головна мета існування для того, щоб вони допомагали Україні скільки це тільки можливо. Це то відповідь на ваше запитання щодо підтримки ЗСУ і України прямо під час війни.
Підтримка Збройних сил України, мітинги, зібрання, громадська активність і все те, що може привернути увагу до питання війни в Україні. Яким чином ви пропагуєте ці речі? Чи є це?
Це є зразу в лютому 22-го року виникали різні неформальні, формальні об'єднання, які об'єднуються в Європі. Вони виходять постійно на мітинги. Це і молоді люди, і люди, які вже традиційно були в Європі. Треба мати розуміння, що зараз, якщо ми гадаємо, що в Європі 6, 7, 8 мільйонів тільки переселенців, плюс ті, які вже були на теренах Європи, то багато організацій, мітингів відбувається постійно, практично на щоденній базі. Запитання правильне, яке стоїть, чи воно щось дає. І треба сказати так, якби цього не було, то політики ЄС чи по окремих країн Європи дуже часто не були б змушені взагалі передумувати про підтримку України чи політичну, чи іншу. Тобто є дуже багато символічних ніби представлень інтересів України на майданах, але це дуже важливо, тому що цих людей просто видно щодня.
Ось це лобіювання, про яке ви говорите, інтересів України, звичайно, тема щодо озброєння. Яким чином це відбувається? Чи є якийсь, ну, я не знаю, набір, скажімо, підходів? Чи це радше історія про комунікацію урядову? Чи це все ж таки, ну, скажімо, так звана народна дипломатія, коли представники української діаспори, вони в характерний для себе спосіб комунікують з тими людьми, які можуть, як виборці, наприклад, впливати на політиків в тій чи іншій країні?
Та, ви це охопили у вашому запитанні, і, власне, ми про це говорили зараз і в Брюсселі, що краще, більш ефективно діє. Насправді, що діє, це не є якісь загальні, там, скажімо, символи чи там листування з Європарламентом і так далі. Ні. Те, що діє насправді, це є тиск на наших політиків в наших країнах, це є представляння інтересів навіть через окремі, скажімо, історії, що дуже добре діє, і треба відкрито сказати, це є, наприклад, історії наших героїв ЗСУ, в тому числі жінок. Тобто, наприклад, коли ви привезете до своєї країни історію жінку, яка просто воює в ЗСУ, і вона розкаже свою історію і те, чим вона проходить, це може мати серйозний вплив на те. Можемо це називати навіть народною дипломатією, але це є конкретна річ, яка потім впливає на рішення того чи іншого політика, структур, парламентів на те, щоб вони все ж таки не припиняли цю допомогу.
Дуже сподіваємося на те, що буде і підтримка, і загалом Європейського конгресу українців, тому що це важливо в кожній країні підтримувати цей зв'язок і зберігати розуміння того, що війна триває, і війна триває для кожного українця, де б він не знаходився. Богдане, спасибі вам. Богдан РАЙЧИНЕЦЬ, президент Європейського конгресу українців, був з нами на прямому зв'язку.